Прибрали біля під'їздів бите скло і продовжують закривати плівкою та ОСБ листами пошкоджені вікна та балкони. В районі влучання шахеда по вулиці Харківській мешканці будинків та комунальні служби ліквідовують наслідки атаки. Руйнування у своїй квартирі на другому поверсі показує пані Світлана.
Віконна рама пошкоджена, і блок віконний пошкоджений, і блок балконний пошкоджений, і на кухні вибито скло.
Тимчасово, каже жінка, позакривали вибиті шибки матеріалами, що видали благодійники.
Зробили так, що не було холодно. Все заклеїли, що скотчем позаклеювали, що плівкою, що ОСБ, от всім заклеїли. Збираємо документи, зараз будемо звертатись до Червоного Хреста. Там якась допомога є, так будемо звертатись.
Пані Лідія живе в іншому районі Сум, але доглядає за квартирою знайомих, яка розташована в одному з пошкоджених будинків.
Когда узнала вот эта ситуация, быстренько как бы, ну, прибежала и хоть как-то, потому что на балконе стекла побитые, поэтому, ну, как бы заделать, чтобы оно ж не дуло, ничего.
Представники благодійної організації «Проліска» на місцях влучання шахедів продовжують видавати мешканцям будинків матеріали для швидкого ремонту розбитих вікон.
Вчора ми видали 190 листів для постраждалого населення, 190 листів ОСБ. Сьогодні також видаємо, так як не всі люди вчора мали змогу отримати, хтось був на роботі, хтось був в іншому місті, то сьогодні ми також в двох локаціях продовжуємо видачу матеріалів для швидкого ремонту.
Штаб з ліквідації наслідків атаки працює в приміщенні загальноосвітньої школи номер 9. Тут приймають заяви від мешканців пошкодженого майна. За інформацією представника штабу Станіслава Полякова, внаслідок влучання шахеду пошкоджень зазнали 8 будинків по вулиці Харківська. Від місцевих мешканців на ранок 7 березня надійшло 180 заяв про пошкоджене майно.
Вчора працювала комісія, вже було 60 по Харківській обстежено актів, 50 було по Парковій. Додатково ще заяви сьогодні надходять, бо сьогодні була нарада проведена і бачимо, що люди деякі вчора працювали чи там не зверталися. Зараз будемо приймати заяви. Загалом у нас більше 500 вікон зазнали руйнувань, це балконні рами, вікна. Також залучаємо громадські організації, які будуть додатково надавати допомогу. Різні є організації, десь хтось фінансує саме роботи, десь хтось буде надавати матеріальну допомогу в плані саме грошову допомогу. Тобто зараз будуть люди співпрацювати. Також в штабі представники цих організацій у нас теж працюють, вони будуть координувати цю діяльність.
За інформацією Станіслава Полякова, працюватиме штаб з 8 до 17 години, попередньо до 11 березня. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.